Це завжди непросто. На старті другий учасник, а точніше учасниця. Номер сто тридцять дев'ять Наталія, Домінар чотириста. Старт по готовності. Немає даних, звідки наша ця учасниця. Ну, будемо, немає даних про неї.
Це зі Львова.
Інкогніто.
Вона приїхала сама на машині на лафеті, привезла свій домінарчик.
А? Зі Львова. Нічого собі.
Да. Старт по готовності.
Хорошо, да.
Можна їхати. Дуже дівчинка хвилювалась, сказала, що приїду, буду позоритися. Я кажу, та що яке позоритися, ти молодець, що приїхала. Тому давайте підтримаємо її.
Давайте, давайте, да, поаплодуємо. Вона, вона не факт, що чує, але точно відчуває.
Молодець, молодець.
Це важливо. Підтримка учасників дуже важлива.
Домінар важкенький <laughs> мотоцикл для такої дівчини, жіночки.
Так, схема доволі проста для запам'ятовування. І це величезний плюс. Взагалі, за японською е, такою методологією малювання схем вважається, що е, схема має займати у вас лише двадцять відсотків часу на запам'ятовування. Все інше ви маєте тут розкривати і показувати свою техніку керування.
Вивезло.
О, охолоджувальний ефект. Да, да, дітка, облий мене повністю.
Конус.
Все, фантастика.
Не тот поворот. Да, ну увы.
Відволікся. Відволікся.
Хай вже доїде.
Дуже, дуже, дуже вузькі розвороти для Домінара і
Плотні, як ми робимо, да? Як ми любимо казати, як Віталік неодноразово відмічав. І наступний учасник тут газує, перевіряє свій мотоцикл. Ну, а ми дочекаємось фініша.
триста шістдесят градусів і фініш.
З такими широкими дугами заходить но в одному нахилі і дивимось на фініш. Стоп! В межах майданчику заліковий проїзд.